Добрий вечір, ми вже в підвалі. Ось наші котики. Це наш сірий рижик, домашній наш, донор наш, який спасав мишку, давав їй свою кров, був донором. То наш сірий, вони вже поїли багато, поки я ще ходила воду набирала в автоматі. Ось наш рижик, номер 3 вже якийсь він у нас. А там наш димок їсть. Вони всі приходять, тут спати будуть, бо тепло, на вулиці холодно, і рижик наш сюди забігає часто. Ось рижик наш, новий рижик. Він уже виходить на вулицю сам і вже сам приходить. Вже він тут прижився. Ось наша Найда. Ну, тут уже поїли котики. Там хто? Долматка їсть, да? Там долматка вечеряє. А ті вже поїли, пішли колобки. О, тут наша долматка. Ось. В підвалі так тепло, на вулиці холодно, в підвалі дуже тепло. А ми будемо йти далі.